Гранда взяли в роботу. У нас пошкодження в задній частині. Щось сюди приїхало. Зараз ми з вами подивимося, розкажу, як це все буде відбуватися. Значить, купувався автомобіль в Сполучених Штатах Америки з пошкодженням в лівій задній частині. В принципі, ви бачили раніше публікації про нього, як купували, як що, що до чого. Значить, приїхала машина, бачите, ось тут у нас воно сюди все пішло. Тобто це нормально. Американці списують автомобілі, коли вони потрапили в ДТП і є якесь структурне порушення кузова. Якщо автомобіль виглядає на фото цілим і немає пошкоджень, то, чесно кажучи, до нього більше запитань, чим відповідей. Це може бути кукла, потрібно перевіряти, що автомобіль торгувався виключно від страхової компанії. Потрібно обов'язково дивитися Carfax, якщо може бути на аукціоні не вказано, в Carfax буде тільки вказано, це може бути утопленик і так далі. Це контролювати потрібно, але не думайте, що американці дураки і будуть списувати машину і забороняти у себе в країні її до реєстрації тільки через те, що вони поцарапали просто бампер і крило. <laughs> Ні, це так не працює. Що у нас планується по роботам? Значить, ось бачите, ми ось всерединки, тут у нас воно пішло. Зараз майстер приєднав до стапеля цей автомобіль, це крило, і максимум зробить витяжки. Потягне його, поставить назад, поверне йому геометрію кузова. Далі. Тут у нас пошкоджена безпосередньо полочка і саме крило. Якщо це все обрихтувати, то це крило буде затягнуте повністю шпаклівкою. Але ми так не робимо, ми робимо так, як треба. Далі це все повертається, геометрія кузова виставляється, береться донорське крило, висверлюється, як я вам постійно показую на відео, і приварюється нова фільонка. Шпаклівка буде тільки в місцях надрізу, а крило буде мати просто вторинний окрас. Ось так потрібно ремонтувати авто. Ось так ремонтуємо ми авто із США, коли ми готуємо його для вас. І мені приємно було, недавно бачили відеоогляд, ми клієнту Mazda CX5 віддали, вони поїхали в Олександрію. Поїхали вони зробити повне каско на автомобіль, який ми підготували в страхову компанію ТАС, здається. І вони кажуть, ну ми робимо повне каско на американців, але у нас є дуже жорсткі правила і не всі американці проходять під цим. Ну, по-перше, має бути ціла безпека в автомобіля, по-друге, має бути ремонт відповідний до того, щоб він був в заводських налаштуваннях автомобіля. Адже якщо у вас машина зібрана з гімна і палок і давати вам, ви її потім розіб'єте, повну компенсацію на всі запчастини, нові і цілі, ніхто не буде. І були всі приємно ми вражені, що, ну, в принципі, чому вражені? Ми знали, що цю провірку автомобіль